Підтримує загарбницьку війну та збройні підрозділи рашистів. В Івано-Франківську заочно судитимуть ієрея Р П Ц. Йдеться про настоятеля Свято-Никольської церкви Пісочинської єпархії Р П Ц Калузької області Р Ф. Клірик є громадянином України. До переїзду в Р Ф служив у одній із парафій У П Ц М П у Києві. Наразі слідчі завершили досудове розслідування, а матеріали з обвинувальним актом передано до суду.
Ес Бе У задокументувала, як під час повномасштабного вторгнення клірик розгорнув активну діяльність на підтримку окупаційних угруповань агресора. Через свою парафію, а також власний телеграм-канал, він збирає багатотисячні суми для військ рашистів. Зусиллями ієрея підрозділи загарбників регулярно отримують необхідну для продовження агресії допомогу. Це транспорт, засоби зв'язку та спостереження, комплектуючі, оргтехніка, аптечки, раціони харчування. Зокрема, на зібрані ним кошти закуповували мотоцикли, автомобіль УАЗ, рації для спецпризначенців, РЕБ, маскувальні сітки, біноклі, генератори. Також придбали тепловізор, дрон, коліматорний приціл, глушники, акумуляторні батареї та інші речі, необхідні для ведення агресивної війни.
Клірик особисто займався закупівлею двохсот тисяч продуктових пайків для так званих учасників С В О. Продукти відправляли військам агресора на тимчасово окупованій території України. Він також допомагав збирати кошти під чужі проєкти підтримки військ рашистів, беручи участь у марафонах та фестивалях як запрошений учасник.
За свою так звану благодійну діяльність клірик нагороджений численними подяками від окупаційних військ. Крім безпосередньої допомоги підрозділам агресора, він веде активну пропагандистську діяльність. Ієрей використовує релігійні аргументи, щоб покласти провину за початок агресії на Україну, обвинувачує українців у неонацизмі, русофобії та сатанізмі. А також веде ідеологічну боротьбу проти помісної української церкви, яку називає розкольниками, та за продовження підпорядкування У П Ц Московському патріархату Р П Ц.
Ієрея обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, поєднаному з розпалюванням національної та релігійної ворожнечі, а також пособництві державі-агресору. Ці злочини караються позбавленням волі на термін від десяти до дванадцяти років. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Травмувалися люди. Прикарпатські поліцейські розслідують обставини аварії, які трапились в Івано-Франківському та Коломийському районах. У селі П'ядики сімдесятирічний керманич, виїжджаючи із другорядної дороги, не надав перевагу автомобілю «Мерседес Спрінтер». Від удару той по інерції врізався в ще одне авто.
Унаслідок аварії водія ем джі триста п'ятдесят та сорокасемирічного пасажира госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні. Інша аварія трапилася в обласному центрі близько дев'ятої години вечора на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Гординського. Уже за участю двох автомобілів, це Nissan X-Trail та Peugeot п'ять тисяч вісім.
Поліцейські попередньо встановили, що сорокачотирирічний водій «Пежо», місцевий мешканець, їхав по вулиці Мазепа та виконував маневр повороту ліворуч на вулицю Гординського. За кермом Nissan X-Trail перебував двадцятирічний мешканець обласного центру, який рухався по вулиці Мазепа, і він рухався в центральну частину міста.
Внаслідок зіткнення травмувався пасажир автомобіля «Нісан». Його госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у Франківську на вулиці Деповській.
Поліцейські попередньо встановили, що сорокатрьохрічний водій «Тесла», який їхав разом із тридцятирічним пасажиром, перевищив дозволену швидкість, не впорався з керуванням та заїхав у бетонну огорошу. Правоохоронці встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. У результаті аварії водій та пасажир отримали тілесні ушкодження і їх було доставлено до лікарні.
За фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські розпочали кримінальні провадження. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Від впорядкування прибудинкових територій до врегулювання конфліктів щодо будівництва. Міський голова Руслан Марцінків разом із комунальниками провели традиційну велоінспекцію. Маршрут об'їзду охопив вулицю Мазепи, центральну частину міста, а також Коновальця, Чорновола, Сахарова, Дашевського та Бандери. Саме тут зосереджено чимало актуальних питань. Як зазначив директор ка пе «Благоустрій» Михайло Яцьків, особливу увагу під час перевірки приділили стану прибирання вулиць, тротуарів та інших міських територій.
Сьогодні ми проїжджали якраз на вівторковому об'їзді вулицю Коновальця, Чорновола та суміжні вулиці, дивилися по стану прибирання вулиць. Також звертали увагу на прибирання всіх об'єктів, в тому числі і, і доріг, тротуарів та інших територій.
Під час велоінспекції мешканці активно озвучували свої прохання просто на вулицях. Зокрема, на Матейки просили встановити лавочку, на Львівській покосити траву, а на Сахарова залатати яму біля зупинки. Також порушували питання вивезення сміття. Усі звернення передані на виконання відповідальним службам для якнайшвидшого виконання.
Сьогодні вівторкову інспекцію проводили на вулицях Мазепи, Сахарова, Дашевського. Ну, таких загалом були дрібні порушення, де-не-де є переповнені контейнерні майданчики, особливо на Бандери будемо виписувати припис. Також була нескошена трава поруч школи та поруч тепло, Т П «Обленерго». На вулиці Сахарова також буде складено припис, будуть, будуть виконувати, будуть косити, прибирати.
Особливу увагу під час велоінспекції приділили зверненням мешканців, які напередодні побували на прийомі громадян. Зокрема, відвідали вулицю Мазепи, двадцять один, де домовилися про облаштування доріжки біля будинку. Як наголосив міський голова, це центральна частина міста і вона має бути впорядкованою.
Подивилися центральну частину міста, де по бюджету участі робиться Майданчик спортивний для діток на вулиці Бандери вісім А. Подивилися двір, як теж упорядковується за проханням мешканців. Ну і також зустрілися по забудові на вулиці Дашевського. Це питання вже з бородою, але пробуємо вирішити це питання, щоб було максимально понижена поверховість і щоб були якісь добросусідські стосунки між людьми і між забудовником.
Загалом, кажуть у мерії, об'їзд вийшов плідним. А головне, мешканці відкриті до діалогу, готові співпрацювати і разом із владою вирішувати проблеми міста. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Уже третій сезон поспіль родина з Харківщини вирощує на Прикарпатті нетипову для регіону культуру кавуни. На їхньому полі понад десяток сортів смугастої ягоди, серед яких є навіть екзотичні різновиди. До прикладу, ось такий жовтий кавун із насичено червоною м'якоттю.
Знаєте, перший кавун збирати дуже страшно. Давайте. Тріщить. Угу. Брудний. Так, він готовий.
Попри прикарпатський клімат, врожайність баштану тут на рівні зі східними областями України.
Це сорт Жако, він продовгуватий, він не росте великий. Е, мабуть, оце максимум він такий і буде. Не мабуть, а точно.
На новому місці аграрії не просто зберегли багаторічну родинну справу, яку почали ще в Куп'янську, а й розвинули її. Нині вирощують як уже звичні смугасті баштани, так і жовті, солодкі як мед і ще соковитіші за традиційні.
Він дуже полюбився людям, і я не знаю, чи він готовий. Він жовтий, всередині також жовтий. Ну, він тріщить вже. Ну, він ще не готовий. По ньому видно, що він не готовий, але можна якби побачити, який він буде. Насінина в нього ще зелена. І бачите, ще дуже товста корка в нього. Бо вона, в принципі, в нього буде дуже тоненька, буде більше м'якоті.
Цьогоріч на фермерському полі з'явилися й новинки сезону. Серед них чорний кавун сорту «Морена» голландської селекції. Інна каже, саме оболонка насичено темного кольору та відсутність у ньому насіння викликає неабиякий інтерес у покупців.
Йому потрібен запильник, того він садиться так, що е, смуга йде, висаджується цього кавуна безнасінневого, потім смуга звичайного, класичного і знову, ну тобто так правильно для того, щоб була більша врожайність, правильно садити його через кавун.
Калуські кавуни – результат кропіткої праці. Всі ягоди тут із розсади. Щоб утримати вологу і зігріти ґрунт, висаджують їх на спеціальну плівку. А ще крапельне зрошення, ручне прополювання і навіть боротьба з холодним літом.
Літо було дуже холодне, та й в принципі, ну це літо Якось навіть незвично мені, що літо буває не таким прям сильно жарким, як я звикла на Харківщині, бо на Харківщині е, там плюс тридцять п'ять стабільно, то плюс сорок і дощів немає. То е, тут добре, що літо, е, літом йдуть дощі, і дощів було достатньо цього року. Плівка тримає вологу і підігріває ґрунт. Е, чим ми регулюємо клімат в цьому регіоні, так? Бо кавун хоче теплого ґрунту. Е, це забезпечує плівка.
У власників сільськогосподарського підприємства є свої перевірені методи збору ідеального кавуна. Уже досвідченим оком визначають, коли ягода набрала цукру і готова до зрізу.
Ось кавун і ось усик. Оцей усик має бути сухий. Оцей листочок і оцей вусик. Але не завжди. Так не працює з першою, з першим збором, з першою ягодою, тому що е, також треба орієнтуватися ще на сроки. По срокам цей кавун мав бути у нас готовий десь двадцять сьомого липня. Тому, е, і, і в принципі так і є, тому що ми вчора там вже там перших з півтони ми зібрали, і там з десяток кавунів розрізали, і увесь був спілий.
Фермери цього сезону налаштовані оптимістично. Планують зібрати щонайменше півтисячі тонн солодкого врожаю. Перші кавуни з'являться на прилавках уже незабаром. А придбати солодкі ягоди з Калуша можна буде майже у всіх регіонах України. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Музика, яка лікує. В обласній клінічній лікарні для поранених бійців провели творчу зустріч «Ілюзія реальності». Авторські пісні виконував військовослужбовець Сергій з позивним «Бард», який нині сам перебуває на лікуванні.
Я би хотів, я би писав, я відлюбив.
Сергій носить погони не вперше. У дві тисячі п'ятнадцятому воював у складі батальйону «Донбас», пізніше демобілізувався за станом здоров'я. У березні двадцять другого повернувся в Україну і знову пішов служити. Цього разу в логістичному батальйоні. Понад два роки на сході, зараз у тилу, на плановій госпіталізації. Каже, цей виступ для нього самого несподіванка.
Це взагалі дебют. Тобто це не була моя ідея, але я особливо і не пручався, якщо так. У п'ятнадцятому році, коли приїхав в батальйон Донбас, то в мене була, був шолом, наплічник і гітара. І мені зразу приклеїли, приклеїли позивний Бард. Відчував себе якимось трохи недобардом, тому що ну, воно чогось не писалося. Закохався, і воно прорвало, і почало писатися. Це, ну, сьогодні я заспіваю, мабуть, пісні, які були написані за останні три місяці.
Музичної освіти в чоловіка немає, вчився сам по дворовому. Наразі у репертуарі військового десять композицій.
Загалом філософія, тобто так, бо більшість – це любовна лірика. Є і важкі речі, які пов'язані з такими проявами, як тригер, П Т С Р.
скорбота за загиблими. Тобто, ну, але, але більшість — це любовна лірика. Ну, що спричинило цей вибух емоційний, тут <laughs> про те і пишемо.
Такі зустрічі, кажуть бійці, важливі. Вони відволікають, заспокоюють і повертають відчуття реальності.
Подобається, так. Ну, типу, як розрада для душі. Дає якісь покращення для, ну, для свідомості, там, особливо коли ти після поранення. Ось. Ну, допомагає, да. Я, напевно, прийшов за, просто за спілкуванням. Ну, от. І поки, ну, поки слухаю концерт, а потім вже будемо, будемо спілкуватися.
До слова, у просторі на базі О К Л подібні заходи організовуватимуть і надалі. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Витоки в газопроводах та масштабна пожежа. Прикарпатські газовики протягом трьох днів локалізовували надзвичайну ситуацію. Щоправда, змодельовано на тренувальному майданчику. Серед бригад А Д С Івано-Франківської філії газмережі провели конкурс професійної майстерності аварійно-диспетчерських служб.
В конкурсі це є ця сама робота, що ми виконуємо майже кожного дня. Локалізація, є і пожежі бувають, ну, різні внутрішні будинкові витоки ліквідовуємо, то різні є випадки.
Ці завдання конкурсанти відпрацьовували на спеціально облаштованому майданчику. Попри те, що він тренувальний, все відбувалося, як в реальному житті.
Є також можливість відпрацювати всі етапи конкурсу нашого аварійно-диспетчерських служб, такі як гасіння пожежі, пошук витоку газу на поліетиленовому газопроводі, пошук витоку газу на підземному сталевому газопроводі. Також у нас є можливість відпрацювати вміння одягання засобів індивідуального захисту, гасіння пожеж і всі реальні умови, які тільки, з якими зіштовхуються у повсякденній роботі наші колеги-газовики.
Такі конкурси, зізнаються газовики, дозволяють не лише відпрацювати практичні навички та підвищити рівень підготовки, а й вдосконалити злагодженість дій команди у реальних умовах. Тому змагання проводять кожного року і беруть у них участь як фахівці з багатолітнім стажем, так і молодь.
Готуючись до конкурсу, ми все одно вдосконалюємо свої знання, скільки би ми не працювали, чим би ми не займалися, все одно з кожного конкурсу ми почерпаємо якісь нові знання, нові навички, спілкування з колегами.
Що стосується складності і, ну, будемо говорити, виконання і важкості, звичайно, це те, що стосується роботи безпосередньо на майданчику, виявлення витоків на підземних газопроводах, розбивка траси, Е, шпилькування і виявлення витоків і локалізація витоків. Це, звичайно, одне із самих складніших, тому воно саме більше оцінюється в балах. Звичайно, друга складність – це, ну, по складності, це, це є робота приямку в колодці.
За підсумками усіх випробувань переможцем конкурсу стала бригада Рожнятівської дільниці. Уже наступного місяця вона братиме участь у всеукраїнських змаганнях А Д С. Друге місце посіла аварійно-диспетчерська служба Долинського управління експлуатації газового господарства. Замкнула трійку переможців бригада Богородчанської дільниці.